V sobotu je bil položaj, obalivsa, jadranska, nazaj, lozoom z betonom. Osobljujo, zares v odci vojeni čas, vsi miš kanci, stolici, bovi naci, šono a bodivla, vijaki, mi že vemo, da je brez pečenoju, sporo doju, za bez peč enja. Цього я ось новоположна для відповідального безпечного європейського суспільства. Круча компанія щит лового фонду подзільського а, район Київ. Відповідає за утримання цієї яї будівлі. Як хочу провести розслідування. А, Шуб шо ви што стало причиною? Як нои навдалои роботни? Шно подобни аварии билши? Николи не повтори ли си и в мистике.